Як зруйнувати руський мір? Книгу під такою назвою двадцять третього травня у Житомирі презентував її автор, доктор історичних наук, виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Маю честь запросити вас на інтерв'ю. Рада вітати вас, пане Вадиме, у Житомирі.
Вітаю.
двадцять третє травня в Україні День героїв, тому мушу почати саме з цього. Не мушу, хочу. Хто для вас сьогоднішній герой, передовсім?
Це тисячі людей, насправді. Це тисячі людей, які зараз знаходяться на фронті, тисячі людей, які допомагають їм в тилу, мільйони людей, які допомагають їм в тилу. І, власне кажучи, всі ті, хто, на жаль, зараз не з нами, на жаль, в принципі, це люди, які загинули протягом цих п'ятнадцяти місяців цієї війни.
Прізвище назвете? Тому що легко говорити про людей загалом, але для вас особисто є люди, які уособлюють цих загальних українських героїв.
Ну, дивіться, їх дуже багато. От зараз, в принципі, я найбільше переживаю, переживаю за свого племінника. Він поранений, він зараз знаходиться в е, госпіталі на реабілітації. І, власне, от для мене він в понеділок був поранений, тому це для мене е, одне з е, таких от найскладніших моментів.
Дякую, це дуже чесна відповідь, тому що коли на війні свої, тоді воно болить по-справжньому. Сьогодні ми презентували книгу із промовистою назвою «Як зруйнувати руський мір». І щойно відбулася презентація півтори години. Була цікава розмова, динамічна. Зараз маю надзавдання за хвилин двадцять поговорити про найцікавіше. Але людям дисонує сама власна назва, тому що московити вкрали у нас багато, в тому числі свою власну назву. У часи формування а, нинішньої Росії саме брендом в Європі була Київська Русь, а там була Московія. Чи не змінили ви свою думку, якби зараз думали над назвою, враховуючи реакцію людей на назву книги? Чи не є це такою підтримкою наративу російського, навіть згадуючи їх навіть в такому контексті руйнівному в своїй книзі?
Ну, чесно кажучи, ні. Чесно кажучи, це термін, термін, який так чи інакше вже усталений протягом останніх десятиліть, так точно. В принципі, Росія пропагує саме руський мір. І говорити про те, що ми давайте назвати терміном там московський мір або ще якийсь мір, ну, можна про це гратися, але важливіше це зміст, а не те, як ми це будемо називати.
Чому з'явилася книга? Яка мета?
Я збирав матеріал до цієї книжки дуже давно, от реально, реально дуже давно. Чому з'явилося? З'явилося, я її вирішив написати двадцять четвертого лютого, коли почалася війна. У мене було вже зібрані фактично всі матеріали, але, як завжди, не було часу. І я, в принципі, вирішив написати. Чому? Тому що двадцять четвертого лютого, крім всього іншого, ми опинилися в ситуації, коли ми майже не знали ідеологічно свого ворога. Так склалося, на жаль, для нас, що в Україні не існує і не існує досі жодного державного центру, який би займався Росією.
У нас немає в Академії наук нічого, нікого і нічого, хто щоб займалися Росією. У нас нема в жодному університеті фактично, на всякому разі я знаю тільки про один університет, який тільки цього року відкрив центр по вивченню Росії. І у нас де-факто є дуже багато спеціалістів з усього, але реально люди, які розуміли б, що глибинно у них відбувається, які б вивчали на професійному рівні, що там відбувається, крім силовиків, звичайно, у нас, на жаль, просто нема.
Як би ці знання на початку війни нам могли допомогти?
Ну, ми б не жили в полоні дуже багатьох міфів. Там от один із ключових міфів, наприклад, що от уб'ємо сто тисяч росіян, і після цього вони здадуться і скажуть, що все, ми перестаємо воювати. От один із ключових міфів, який от у нас певний час дуже активно продукувався. Насправді, якби ми їх вивчали до цього, ми б зрозуміли, що їм абсолютно все одно, скільки їх буде вбито. Тому що у них зовсім інше ставлення до людини в формі. В принципі, ставлення до людини в формі полягає у них в наступному. Ти одягнув воєнну форму, дорівнює ти отримав білет на смерть. Якщо ти помреш – добре, не помреш – теж добре. В принципі, в даному випадку можемо говорити про те, що е, якщо е, <clears throat> росіянин, е, типовий росіянин, попадає в армію, він попадає ніби в інший світ. І він от знаходиться в іншому світі по відношенню до всіх інших. Всіх інших, які стараються, а, менше читати новин станом на сьогодні, а б, максимально абстрагуватися від, можливо, від того, що поруч із ним гинуть його ж достатньо близькі люди.
Повертаємося до цієї теми. Поки про книгу, ви сказали, що ідея прямо оформити свої думки в книгу з'явилася саме двадцять четвертого лютого, знаковий день для всієї країни, історичний, по суті. Зараз ми знаємо, що усі гонорари, абсолютно усі, йдуть на підтримку Зе Ес У. А можна запитати про наклад? Тобто про яку суму йдеться? Уже відомо, що вдалося закупити одну машину, один автомобіль. Загалом, яка у вас програма максимум через цю книжку залучити яку кількість коштів? Що конкретно купити і кому? Чи є у вас адресна частина, людина? Я не знаю, що ви згадували про племінника.
Ні, в даному випадку в, там, я спочатку прийняв рішення, що треба автомобіль, ну, тому що автомобіль – це розходник насправді на війні. І е, разом з друзями ми е, вже передали цей автомобіль вісімдесят другу бригаду. Е, далі, е, я думаю, що це теж будемо збирати на ще один автомобіль.
Ага, тобто через книгу конкретний дієвий патріотизм. До речі, про дієвий патріотизм. Це теж важлива тема, але в контексті руського міру. Щоб подолати його, Чи почнемо з визначення, що це таке? Чи можна його подолати повністю?
Ну, чи можна його подолати повністю станом на зараз? Ні, безумовно. Чи можна його буде подолати в якомусь середньостроковому майбутньому? Я вважаю, що це реалістично. Якщо говорити, що таке руський мір, на жаль, це ідеологія, яку дуже тяжко помацати, тому що вона не має визначень і, на відміну від там відомого старшому поколінню, що таке комунізм, це совєтська власть плюс електрифікація всієї страны, соціалізм точніше, в русском мірі такого немає. Тобто русский мір, він всеядний, він аморфний, він, в принципі, старається захопити абсолютно все, що він може захопити. І тут одна з найважливіших визначень – це визначення Проханова, російського літератора, одного з ідеологів руського міра. Він сказав, що таке руський мір. Він відповідає, російський мір – це все. Це зорі на небі, це трава під ногами, це фавели в Венесуелі там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це та ідеологія, яка пробує захопити абсолютно все. А друга частина цієї ідеології полягає в тому, що це визначення, власне, Суркова, колишнього помічника Путіна, це визначення, що російська людина не бачить поваленого паркана біля свого дому, вона не бачить бруду під своїми ногами. Чому? Тому що її погляд устремлен вдаль, як він каже, і русский чоловік видить щасливе будущее. Тому в даному випадку це бажання захопити максимальну кількість територій під егідою держави. От, власне, вони ніколи не виходять за межі держави. Це на відміну від будь-яких інших ідеологій. Там того самого комунізму, який там вважався, що він може бути світовим, або там лібертаріанства там якого-небудь. Вони виключно в межах Російської держави. І е, в межах Російської держави заборонена е, ключова річ – думати про те, що можна нормально жити сьогодні. Е, Найбільше русский мір боїться хорошого життя сьогодні. От він зразу розуміє, що в цей момент він почне розвалюватися.
Сьогодні під час зустрічі мене дуже насторожила цифра, яку ви озвучили. Це двадцять відсотків в умовах війни цілого року, повномасштабної війни, залишається двадцять відсотків, тобто кожен п'ятий українець нині, перебуваючи на цій землі, підтримує російський мір або є латентним прихильником. Як з цим боротись? Як це можливо? Тобто російський мір, ця бацила настільки є заразною, так глибоко сидить, що вона не викорінюється навіть ворогом на порозі буквально. Тому що ну, у нас навіть в Житомирі приклади руйнувань, є жертви, є от знищений конкретний ліцей, є гуртожиток знищений, не говорячи про там інші об'єкти.
Ну, власне, тут повинна бути велика державна політика, і треба розуміти, що ми і так зробили якийсь просто шалений ривок вперед, тому що кількість прихильників руського міра насправді на, за ці останні там п'ятнадцять місяців війни вона різко зменшилася. Оцих латентних прихильників руського міра, які, може, вже напряму не голосували за Шарія або О П З Ж, але в той же час вони, в принципі, голосували за деякі інші партії, які мімікрували під інші речі.
Але е, тут повинна бути велика державна політика. Е, і перший крок цієї державної політики, на моє глибинне переконання, нам потрібно зробити неймовірно жорстку люстрацію для е, п'яти, максимум десяти тисяч політиків, які е, входили до або входять на цей момент до проросійських партій, які заборонені. Але це не просто заборона займати будь-які політичні чи будь-які політичні посади в цій державі. Це має відбутися величезна дискусія в суспільстві, яка е, от просто попередить абсолютно всіх, що якщо ти далі починаєш говорити про е, руський мір, про ка ка ер, про е, те, що в принципі не все так однозначно, про це ключова насправді фраза руського міра в цьому році. Е, якщо ти будеш говорити далі, що а ні, треба ж нам знову повернутися до питання російської мови, е, ця людина повинна знати, що вона випадає з політики назавжди. От, от ми повинні провести цю неймовірно жорстку е, люстрацію із дуже серйозною, дуже глибокою дискусією в суспільстві. Це е, зрушило з місця дуже багато речей. Це насправді провели свого часу поляки і чехи в дев'яностих роках щодо комуністів. І це насправді спрацювало. І це дозволило їм на сьогоднішній момент, по суті, зробити величезні ривки в економіці.
Ви згадали про наших сусідів у Європі. Зараз величезна кількість людей перебуває за кордоном, втікаючи від війни, там осіли. Ви теж називали сьогодні цю цифру. За приблизними підрахунками це сім мільйонів. Ви згадали, що повернеться за вашими оптимістичними підрахунками половина. Але як людина, яка перебувала з дітьми так само певний час за кордоном, знаєте, що помітила? Що там дуже добре працюють з нашими людьми. Там країни мають досвід і на практиці дуже добре працюють з людьми, які заїжджають з інших країн. Допомагають в усьому, але є непохитними у вимогах до знань мови і історії. Якщо взяти наших найбільших помічників, поляків, німців, які там сьогодні дають соціал хороший, що вони вимагають? Курсів, мовних курсів, історії.
Вони адаптують їх до свого життя.
Адаптують до свого життя. Тобто вони готуються, вони розуміють, що ці п'ятдесят відсотків осядуть у них. І вони не будуть сіяти руський мір у них, тому що з ними працюють. Що нам робити з цими людьми, які залишаються, які виїхали з ідеологією руського міра, тому що, ну, об'єктивно, так, якщо є тут лишається на території України двадцять відсотків, то припускаємо, що так само вони є за кордоном. І вони вціліють. І дасть Бог, п'ятдесят відсотків повернуться і будуть так само голосувати. Як нам грамотно працювати із українцями, з різним ідеологічним баченням, аби всередині тут не розсваритися?
Ну, дивіться, ключовий момент, з моєї точки зору, це е, повинна зараз, е, уже зараз розроблятися відповідна програма. Е, відповідні програми в державі. Е, але база от цього всього, це, я повторюсь, це люстрація. Без цього ми не зм-, без цього, в принципі, ніщо інше не буде мати жодного значення. Це будинок без фундаменту. От фундамент це, ну, там, частину фундаменту ми заклали, коли заборонили проросійські партії.
Але це лише частина, і це насправді речі, які можна потім назвати О П З Ж, ну як партія регіонів перетворилась на О П З Ж, і нічого не змінилося. Тому без люстрації, без жорсткої люстрації ми нічого нового не зробимо. А після цього вже, звичайно, повинні почати працювати програми і е, історія пам'яті, і, власне кажучи, історія як така, і дискусії про майбутнє України в світі і так далі, і так далі. Але фундамент – це люстрація.
Ми вже добре засвоїли це слово після падіння режиму Януковича, після Майдану, але ефект... не була ефективною тоді люстрація. Який головний урок мусимо винести, щоб цього разу люстрація була ефективною?
Ну, перший ключовий урок – не можна робити люстрацію для ста тисяч людей. Держава не зможе цього зробити. В принципі, це буде фікція, і це не буде мати нічого спільного із, в принципі, самою люстрацією. Другий момент – це дуже якісно прописане законодавство. Можливо, навіть із думкою про те, що ці речі можна вносити навіть до Конституції, які, в принципі, просто зацементують цю історію.
Повертаючись до вашої книги, все-таки, окрім того, що це такий інструмент вилити свої думки як історику, можливість допомогти армії, для кого вона, ця книга? Кому потрібна вона?
Ну, вона написана для те, що називається в анотаціях, для широкого кола людей. Тобто всіх тих, хто цікавиться питаннями руського міра, всіх тих, хто цікавиться, ну, власне кажучи, історією, всіх тих, хто цікавиться тим, як побудована взагалі модель російської державності. Тому тут немає якогось такого обмеження.
То як вона побудована? На чому тримається ця модель сьогодні? Як... Давайте почнемо з психологічного портрета сьогоднішнього ідола, головного, на якому тримається сьогодні ідеологія руського міра, з Путіна. Психологічний портрет Путіна, дуже коротко.
Соціопат. Соціопат – це людина із дуже низьким порогом болю і страху. В перекладі на просту мову це боягуз. Тобто це насправді неймовірно боягузлива людина, яка створила, або навколо нього був створений міф такого собі мачо, людина, яку не можна заганяти в куток, тому що він кинеться на тебе і тебе розірве. Насправді це неправда. Це людина, яка загнана в куток. Коли вона загнана в куток, ця людина сидить тихенько в куточку і чекає. От, власне, що зараз відбувається з Путіним, він сидить і чекає. Він загнаний в куток, він розуміє, що, і між іншим російське суспільство це теж розуміє дуже чітко, що жодні цілі, які були поставлені п'ятнадцять місяців тому, вони не досягнуті. І зараз він просто чекає свого моменту. Ми повинні зрозуміти, що протягом двадцяти трьох років свого правління Путін завжди використовував лише один елемент – це підняття ставок. Він <clears throat> наїжджав на супротивника, супротивник лякався, відходив в сторону, і Путін вигравав. Йому не вдалося підняти ставки три рази в житті, в політичному. Перший раз – це коли Ердоган збив російський літак. Другий раз – це коли Трамп розбомбив сирійців, вагнерівців у Сирії.
І третій раз це коли двадцять четвертого лютого він вважав, що він за три дні дійде до Києва. Зараз Володимир Путін сидить в куточку і чекає. Він чекає виборів в Штатах, він чекає чудес від ікон Троїці Рубльова, чекає якихось інших речей. Але він сидить в очікуванні.
Чи, яким моментом в контексті його очікування може бути те, що статися тут на, на території? Чого не можемо ми йому дозволити? От якого щастя подарувати Путіну ми не можемо собі дозволити? Що він чекає від нас? Тобто Київ за три дні не вдалося. Зараз якого подарунку він може чекати? На що розраховувати? На яке диво тут, на цій землі?
Ну, він вважає, що, а, перше, це внутрішні конфлікти, пов'язані як з політикою, так і з <clears throat> мобілізацією. В зовнішньому світі він чекає розвалу західної коаліції.
Історія довкола Московського патріархату може бути рушійною силою внутрішнього конфлікту?
Ні, я вважаю, що ні, тому що ну, математика – це та річ, від якої не можна відійти. В Україні було приблизно десять тисяч приходів Московського патріархата. Кожен приход, ну давайте по максимуму візьмемо, це там ну, двісті людей воцерковлених. Ну от порахуємо, скільки їх є, тобто у них немає достатньо людей для того, щоб щось робити. Плюс все те, що ми бачили в Лаврі, все те, що ми бачили з захистом або незахистом настоятеля Лаври Паші Мерседеса, показує, що нічого серйозного вони не можуть робити. Навіть зараз, от, от коли ес бе у відкриває справу проти чернівецького єпископа Лонгіна, а це один із найвпливовіших людей на Буковині. Реально, це, ну, ті, хто, хто розуміє, про що йде мова на Буковині, це одна з найвпливовіших людей з величезними фінансуваннями, які до нього йшли від цілого ряду прихильників руського міра. Там немає взагалі жодних заворушень. Тобто, незважаючи на те, що там справді цілі села, де він міг просто отак от вирішувати питання, йому нічого не вдається.
Добре, запобіжники, які ми можемо зараз поставити запобіжники, аби цей руський мір не сіявся далі, якщо це ідеологія. Якщо не, не подолати, то бодай обмежити.
Ну, я повторюсь про люстрацію, звичайно, але, але крім цього, дивіться, ключова проблема наша полягає в тому, що взагалі це стосується не тільки руського міра, це взагалі нашого майбутнього.
Ну, раз.
В Україні немає дискусій. От наша головна проблема на майбутнє – це те, що ми не обговорюємо наше майбутнє.
У нас єдиний марафон, як ми, де ми будемо це обговорювати?
Проблема не в єдиному марафоні. Проблема в тому, що дискусії не хоче вести ні влада, ні опозиція, ні багато в чому громадський сектор.
А навіщо?
Правильно, всіх все влаштовує. Тому в даному випадку оце одна з найболючіших моментів для нас, тому що ми не зма-, ми не зможемо побудувати наше майбутнє, якщо ми не будемо про нього дискутувати. Ну, тому що тільки в дискусії з'являється правда, в дискусії з'являються нові якісь ідеї.
Не на часі. А,
Да, не на часі — це ключове взагалі слово зараз стосовно української політики. Якщо воно було абсолютно правильне в перші три-чотири місяці війни, то зараз це просто як мантра будь-якого чиновника. Да ні, ну зараз не на часі. От що б ти не сказав, ні, не на часі.
Слухайте, ви інформаційник. Ви колись засновували один з провідних каналів. Вас не насторожує те, що відбувається в медійному просторі зараз зі свободою слова?
Ви знаєте, мене насторожує те, що е, е, немає дискусії в суспільстві, це не потрібно і медіа в тому числі. Тобто, коли я...
Так медіа зараз все теж влаштовує.
<clears throat> От, оце, оце, на жаль, є величезною проблемою.
Єдиний марафон, а маленькі канали вмерли.
Це є однією з найглобальніших проблем, яка є зараз. І я ще раз повторюся, е, гроші, в принципі, ми потім знайдемо. Але якщо ми не знаємо, під що їх тратити, це буде найбільшою проблемою. Тобто, якщо держава Україна говорить, що нам на відбудову треба сімсот мільярдів, ну, по-перше, я не знаю, сімсот мільярдів, треба п'ятсот чи дев'ятсот, але немає нічого страшнішого, ніж завтра нам би дали ці сімсот мільярдів. Тому що ми б їх за два роки потратили і закопали б в землю. Тому що ми говоримо, ми хочемо відбудувати Україну зразка двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, а її вже неможливо відбудувати.
Світ піде вперед.
Він не просто піде вперед, він піде семимильними кроками. Тобто нам не потрібно цілий ряд речей.
Наостанок я б хотіла знову повернути вас до особистого. Ви почали зі свого племінника, який поранений, який сьогодні в лавах З С У. А ваша книга має конкретну посвяту дідові і татові, Василю та Ігореві. А це просто данина поваги своїм рідним, чи там є та історія, ілюстрація русского міра в дії? Чи сьорбнули ваші рідні?
Ну, да, дід мій був в січових стрільцях. Батько мій з сорок сьомого по п'ятдесят сьомий рік сидів в таборах за організацію українських націоналістів.
Тому ви маєте ілюстрацію.
Да, з життя.
Дякую. І останнє запитання. Домашнє завдання для українців. А як кожен із нас може допомогти долати цей руський мір як ідеологію?
Ну, в принципі, дуже просто. Переходьте на українську мову. Оце є те, що говорю багатьом людям багато років уже підряд, а з двадцять четвертого лютого особливо часто.
Дякую вам. Дякую за цю розмову.
Дякую. Дякую.
До зустрічі в Житомирі.